Про війну і пошуки шляхів до миру говоримо далі. Неможливо встановити часові рамки завершення війни Росії проти України. Однак кожна з країн повинна від чогось відмовитися. Так вважає новий держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Він чітко визнав Росію агресором у цій війні. Проте, за його словами, аби покласти край конфлікту, і Україна, і Російська Федерація будуть змушені чимось поступитися.
Ми хочемо, щоб ця війна закінчилася. Це досить зрозуміло. Ви бачили, про що говорив президент Трамп. Він хоче бути президентом, який сприяє миру та припиняє конфлікти. І це теж буде складно. Ми не будемо забігати навперед, говорячи про переговори. Але, очевидно, залученим країнам, як росіянам, так і українцям, доведеться приймати остаточні рішення щодо того, на що вони погодяться. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки.
Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Гладких, вітаю вас. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, на вашу думку, чи готова буде Росія чимось поступитися і чим саме?
Наразі скидається, що ні, не готова. А чи буде готова, залежить від того, якими будуть її перспективи стосовно досягнення задекларованих і поставлених путінським режимом цілей. Ну, наразі ці цілі є не просто такими, які суперечать нормам міжнародного права і порушують брутально статут ООН. Вони є просто, ну, неадекватними і порушують навіть норми якогось здорового глузду. Тому якби для того, щоб їх привести якось до тями, ну, то єдиний спосіб, і я думаю, що пан Трамп рано чи пізно до цього дійде, це надати Україні всі необхідні інструменти для того, щоб поставити Росію, ну, перед усвідомленням неминучості поразки в тій війні, яку Росія розв'язала проти України. От тоді вони будуть готові вести якусь предметну і конструктивну дискусію, як їм виповзти з мінімальними для себе втратами. Тобто не з максимальними для себе здобутками, а з мінімальними для себе втратами.
На вашу думку, як швидко це може статися? Чи може це статися після дзвінка е, Трампа і Путіна? Чи все ж таки після зустрічі особистої тоді вже Трамп зробить свої висновки?
Ні, не може це статися ані після першої події, ані після другої події. Тобто Я не знаю, якби, скільки забере часу для Трампа усвідомлення, ну, розкладки сил, грубо кажучи, розкладки цілей. Ну, треба розуміти, що, наприклад, от формула миру Зеленського, то вона ж не є винятково егоїстичною. Тобто там нема нічого такого, що вивищує українські національні інтереси і е, перешкоджає чи може занапастити національні інтереси інших держав або, е, там, я не знаю, міжнародного співтовариства. Себто реалізація цього підходу, воно е, є не егоїстичним українським. Це в інтересах всього цивілізованого світу. А давайте під таким кутом зору подивимося на позицію Російської Федерації. Наскільки позиція Російської Федерації і ті ультиматуми, які вони висувають, є суголосними. Я навіть не кажу, тобто з принципу існуванням української державності, української нації, української мови, культури, історії, в принципі, з нормами міжнародного права. І ми бачимо, що вона в принципі неможлива. Тобто сам факт того, що росіяни зробили, це вже є злочином. Зеленський постійно наполягає на тому, тобто, що ви реально хочете, щоб злочинець, який причетний до загибелі, ну якщо не мільйонів, то ну, сотень тисяч людей, причому цивільних людей значною мірою, просто, так би мовити, умив руки і вийшов сухим із води, які це буде мати наслідки для світового порядку. Тобто, і треба розуміти, що це ж не тільки позиція України. Тобто дуже багато і інших, ну, світових лідерів, держав поділяють такий погляд. Послухайте, які лунають заяви зараз з Франції, з Італії, там, ну, з Німеччини трохи складніше, хоча і вони, в принципі, ближче до нас, ніж до путінського підходу. Тому я схильний думати, що, ну, Трампу доведеться ж рахуватися не тільки з нами, йому доведеться узгоджувати купу інших інтересів, зокрема і зі своїми союзниками в НАТО. І в межах НАТО є держави, які категорично будуть не приймати той чи інший сценарій завершення війни, бо будуть сприймати певні е, сценарії завершення війни як виклик своїм національним інтересам. Я маю на увазі передусім країни Балтії, Польщу, країни Центральної та Східної Європи. Тобто з ними також якось доведеться, ну, шукати порозуміння і пояснювати їм. Так само, як доведеться в майбутньому шукати порозуміння з тими державами, які е, ну, мають долучитися або мають дотримуватися е, цієї угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну, коли їм, їх переконують відмовитися від ядерних амбіцій, ну, їм же в обмін пропонують якісь гарантії. Я думаю, що в цих переговорних кімнатах просто можна вішати карту України і Будапештський меморандум, да, от так от, е, рамочки.
Урочистій. І нічого не говорити. Це буде мовчазна відповідь на те, що те, що ви тут розказуєте нам про гарантії, воно реально нічого не варте. Тому, якби, весь оцей загальний контекст, я думаю, що його буде складно узгодити. Дуже складно узгодити. Ну, Трампу, і він не є в цьому плані абсолютно всемогутнім.
На вашу думку, взагалі, як скоро можуть початися переговори і припинення вогню? Тому що Трамп зазначає і його найближче оточення, що це головний пріоритет президента, тому це має розпочатися майже негайно. І Марко Рубіо той самий зазначив, що фактично дещо з цього вже почалося. Можна сподіватися, що деякі основи вже закладено, але це буде складно. То як можна розуміти ці слова?
Як пакт про наміри. Ну так це очевидні речі. Тобто Україна ще починаючи з чотирнадцятого року, коли росіяни анексували Крим, окупували частину Донбасу, ми з самого початку стояли на тому, що ми хочемо мирного політико-правового врегулювання цієї, ну, цього конфлікту, який в подальшому переріс в повномасштабну війну. І ніхто не хоче миру так, як його хочуть українці, бо саме ми несемо на собі його основний тягар. Ну, але просто треба усвідомлювати, що ну, росіяни наразі до цього не готові і не хочуть. Ну, Зеленський, знову ж таки, неодноразово говорив, якщо росіяни хочуть миру, то це дуже просто зробити. Треба просто забратися з суверенної території України і припинити війну, яку вони ведуть проти нас. А далі можна про щось буде говорити, якісь там, я не знаю, обговорювати порядок денний. Тому я, я, чесно кажучи, ну, не бачу жодних підстав і передумов, як Трамп може змусити росіян припинити війну. Тобто, які інструменти можуть вони використати для того, щоб там нас до чогось підштовхувати, я, в принципі, уявляю собі. Наскільки це може бути згубним для положення Штатів в світі, я також прекрасно собі можу спрогнозувати. А от що він може пообіцяти росіянам, чому росіяни мають зупинитися, от мені не зрозуміло, наприклад.
А на вашу думку,
Тому росіяни зупиняться лише там, де їх зупинять. І треба ще розуміти, да, вже ж лунали заяви з Вашингтону про те, що це ж мають не публічні переговори. Ну да, хай шукають, якщо він хоче домовитися, хто ж йому може заборонити вперед, і, і тільки побажаємо успіхів, натхнення і наснаги. Дай Бог, щоб у нього це вийшло. Але я сумніваюся дуже сильно в тому, що на сьогоднішній день, ну, є перспектива навіть припинення просто вогню.
Ну просто що далі? Тобто які механізми будуть по подальшому задіяні для того, щоб, по-перше, встановити припинення вогню, потім, щоб спеціальні моніторингові місії якісь мають бути, місія з контролю за дотриманням припинення вогню, хто буде ці місії формувати, які вони мають, повинні будуть мати мандат. Ну, ми розуміємо, що в умовах відсутності політичного рішення то це так, так не реалізується. Просто я собі уявляю, які контингенти мають тут з'явитися для того, щоб розвести сторони. Це ж не два якихось племені воюють палками та і мачете. Ні, це повномасштабна війна. Тому якби я чесно вам скажу, що е, це дуже амбітний план, дуже амбітний план і дуже шляхетний план. І всебічно зичу успіхів адміністрації Трампа, щоб йому вдалося. Ну, але є цілковито обґрунтований скепсис з приводу того, що вони зможуть досягнути цієї цілі, тим більше так швидко, як вони на те розраховували. Ну, але так, тобто, ну, якби Зеленський, коли сьогодні чи де говорив про те, що, чи коли вітав Трампа, да, йому говорив про те, що ми з радістю, ми ваші партнери, ми готові реалізовувати цей сценарій. Тепер переконайте, підіть росіян.
Пане Валентине, а чи може Трамп залучитися підтримкою лідера К Н Р Сі Цзіньпіня? От він запросив його на свою інаугурацію, хоча зазвичай це як подія для... Це внутрішня церемонія, а тут він запросив, ну там не лише був Сі Цзіньпін, але його запросив. З ним він також говорив по телефону. І ми знаємо про діалог Путіна з Сі Цзіньпінем, який відбувся.
Ну, і одразу виникає запитання, а що е, Трамп може пообіцяти Китаю і що захоче Китай від Трампа за свою участь в тому, щоб спонукати Росію до якихось кроків. Ну, далі, а що Росія захоче від Китаю за те, щоб пристати на пропозицію Китаю? Ну, наступне питання, що Китай отримає від того чи іншого варіанту завершення війни в Україні? От я чомусь схильний думати, що Китай абсолютно не зацікавлений в тому, щоб Росія вийшла з цієї війни сильнішою. Ну, я зовсім ну, не впевнений в тому, що в Пекіні всі палають бажанням, щоб Росія вийшла з міжнародної ізоляції, щоб російські енергоносії повернулися на європейський ринок, а не за безцінь скуповувалися китайцями. От я дуже сильно сумніваюся в тому, що китайці палають бажанням, щоб на, на російський ринок повернулися всі світові, європейські, американські корпорації і зруйнували, по суті, монопольне домінування китайського бізнесу зараз в Російській Федерації. Це мільярди доларів. Тобто, я, ну, що треба пообіцяти китайцям для того, щоб їм стало цікаво?
Тому я схильний думати, що навіть в цьому трикутнику там Росія, Китай і США вже буде проблематично знайти якийсь баланс інтересів. А про баланс ми з вами також неодноразово говорили. Китай дуже сильно побоюється, що за рахунок послаблення Росії посилиться Європа і Сполучені Штати, які сприймаються Китаєм як опоненти, як мінімум. В свою чергу Європа і Штати серйозно побоюються, що в результаті послаблення Росії посилиться Китай. Ну, тому і ті, і ті, в принципі, зацікавлені в тому, щоб послаблення Росії не зайшло надто далеко і не створило передумови для посилення їхніх опонентів. Ну, це треба усвідомлювати також і не плекати якісь там ілюзії, що вони зацікавлені в тому, щоб, знаєте, там виник якийсь вакуум влади і там виникли якісь нові виклики. Ну, слава Богу, я думаю, зробили якісь висновки із Іраку, з Сирії, з цієї Лівії. Ну, коли, да, були абсолютно жахливі політичні режими, але колапс цих політичних режимів привів не до виникнення ліберальних демократій з високими стандартами життя, правами людини і добробутом. Ні, там ви, ви виникли ще більш жахливі, якби ще більш тиранічні і диктаторські режими. Тому якби це все буде враховуватися і братися до уваги. Тому я, чесно кажучи, от серйозно, хотілося, щоб такого якогось оптимізму, як у всіх там зараз, якась, якась екзальтація виникла, незрозуміла, чесно кажучи, мені. Ну, але як думаючи так тверезо і критично, я просто собі не знаю, як скласти цей пазл. Єдине, на що я сподіваюся, що все-таки е, і в Пекіні, і в Вашингтоні є люди значно розумніші і досвідченіші, і професійніші, ніж я. І, можливо, вони е, цю складну задачу зможуть скласти. Ну і зрештою, я можу чогось не знати.
Дуже на це сподіваємося.
Треба розуміти, що у них доступ до інформації незрівнянно більший, ніж у мене. Ну, зичу всіляких гараздів і успіхів адміністрації Трампа. Може, вони мене приємно здивують.
Сподіваємося, що таки здивують нас всіх.
Нас всіх.
Дякую вам за те, що долучилися о такій порі до ефіру загальнонаціонального марафону. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна».